Це вулиця Покровська, що у Житомирі. Тут сьогодні працівники підрядної організації «Автомагістраль» ремонтують тротуари. Дорожній працівник Максим розповідає, що до початку робіт тротуар був
В поганому стані був.
Поганенькому, дуже поганому стані був.
Ну, був зірватий, нічого тут не було. Зараз робимо на даний момент.
Робите?
Бордюри встановлюємо.
Ремонту
Бордюри встановлюєте?
Да.
на зеленій зоні саджені дерева.
На зелену зону робимо.
І протяжністю ці бордюри будуть від з тротуаром.
Два квартали.
Ось цим, хто.
То два квартали.
А який він буде, цей тротуар? Він з асфальту?
Асфальт буде ложити.
Асфальт.
Стелитися.
Стелитись буде асфальт.
Дійсно, останні 2 роки досить серйозна увага приділяється реконструкції та облаштуванню тротуарів в місті Житомирі. І вже проведені на даний час поточний ремонт вулиці Хлібної та завершується поточний ремонт вулиці Ріхтера. Зараз продовжуємо Покровську. Почали з тротуарної частини, тому що на ділянці від Грушевського до Домбровського найгірша ділянка по тротуару. Тому підрядна організація, яка займається поточним ремонтом, це «Автомагістраль», почала саме з тротуарів. Всі ці роботи, які я перерахував, Хлібна, Ріхтера, Покровська, це проводить роботу якраз підрядна організація. Загальна вартість всіх робіт 20 мільйонів. І я, ну, орієнтовно, зараз ще всі роботи не прийняті, орієнтовно 5 мільйонів, 5-6 мільйонів – це якраз тротуари. За планами взагалі у нас протягом місяця мають завершитись роботи, ну, до 15 жовтня, всі дорожні роботи, які по місту, і ремонт тротуарів, і проїжджа частина.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.